Вітаю, шановні учні та учениці! Ми закінчили вивчення важливого періоду історії України, який хронологічно охоплює час від втрати Україною залишків автономії у складі Російської імперії наприкінці XVIII століття до початку 1914 року Першої світової війни, в результаті якої ці імперії розпалися. Головний зміст цього періоду – це модернізація та національне відродження України. Видатний німецький філософ Готфрід Гердер, який передбачив національне відродження залежних народів Центральної і Східної Європи, зробив такий запис у своєму щоденнику. Україна стане колись новою Грецією. Прекрасне небо цього народу, весела вдача, музичний хист, родюча земля та інше колись прокинеться. Так із багатьох диких народів, якими також були колись греки, постане культурна нація, і її межі простягнуться до Чорного моря і звідси на весь світ. У 19-му, на початку ХХ століття цього не сталося. Україна залишилась незалежною країною, роз'єднаною між Російською та Австрійською Австро-Угорською імперією. Але, пристосовуючись до вимог часу, вона пережила складний процес внутрішньої еволюції. В українському суспільстві відбулися глибинні соціально-економічні та політичні зміни. Хоча й повільніше, ніж у західноєвропейських країнах, в обох частинах України, підросійській та підавстрійській, відбувся промисловий переворот, впроваджувалась ринкова економіка, формувалися нові соціальні верстви, розвивалася культура, українське населення вперше стикнулося з ринковими відносинами і відчуло їх благотворний вплив. Ринок робив людей більш ініціативними, динамічними, породжував нові інтереси, пробуджував почуття людської і національної гідності, штовхав на боротьбу за краще життя. Забите, неосвічене населення поступово перетворювалось на українську націю зі всіма тими ознаками, які були характерні для інших європейських національних спільнот. І це відбувалося всупереч прагненням Російської та Австрійської імперії, які змушували українців забути своє славне минуле, витравити їх із свідомості і власний історичний шлях. Але даремно. Не випадково саме на початку 1860-х років народилися слова українського національного гімну «Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля». На початку ХХ століття кількісні зміни нарешті призвели до якісних. Український народ створив політичні партії і розгорнув боротьбу за відродження своєї держави. Без цієї боротьби, без напруженого пошуку власного українського шляху в історії не було б сучасної української держави.
Підб'ю короткі підсумки історії про те, як в умовах модернізації і національного відродження в Україні прокладається нелегкий шлях до свободи. Почнемо саме з модернізації. Модернізація, яка наприкінці XVIII століття, на початку XIX століття охопила Західну Європу і поширилась на Україну, тут відзначилась низкою особливостей. По-перше, Російська та Австро-Угорська імперії, до складу яких входили українські землі, використовували їх як джерело своїх прибутків, ринок збуту товарів і постачальника сировини. Центральні уряди не зважали на місцеві особливості і потреби населення. В Україні, як і раніше, розвивалися головним чином видобувані галузі та первинна переробка сировини. Машини і механізми вироблялися в основному за межами України, а потім з великим зиском збувалися на її території. Яскравим показником нерівноправного становища України в Російській імперії є дані про податки, які збирала імперія на її території. Ця сума на початку ХХ століття на 50% перевищувала суму витрат, тобто видатків на українські губернії. Таким чином, половина загальної суми податків з України йшла на користь інших частин держави та утримання її імперського бюрократичного апарату. Українська пшениця, сало, горілка, згодом цукор, залізо і вугілля стали такою ж опорою Російської імперії, як хутряний ясак самоїдів та остяків, зазначав Грушевський. Подібне можна сказати і про Західну Україну. В Галичині краєвий податок був втричі більше, ніж у Нижній Австрії, а асигнування на культуру і охорону здоров'я в 3-4 рази менше. По-друге, нерівноправний характер національних відносин між імперськими центрами і Україною спотворював соціальну структуру українського суспільства. Українці штучно затримувалися на становищі селянської нації. У тих групах, що визначали технічний і науковий прогрес, а це підприємці, робітники, інтелігенції, українців було мало. І в Наддніпрянщині, і в Західній Україні вони перебували головним чином на нижніх щаблях соціальної драбини. Це становище викликало загострення національних суперечностей. Не маючи своєї держави, українці не могли сподіватися на гармонійний культурний розвиток. Рівень освіти в Україні був значно нижчий, ніж у центральних районах обох імперій. У Наддніпрянській Україні українці не мали власної народної школи. Перебуваючи у складі чужих держав, населенню України годі було сподіватися на встановлення справедливості в економічному житті, в соціальних відносинах і культурі. Необхідно було будувати власну державу. А чи готове було українське суспільство до становлення власної держави?
У своїй хаті своя правда і сила і воля, писав Шевченко. До необхідності будувати свою державу керівники визвольного руху Західної України дійшли в 1890-х роках, а в Наддніпрянщині на рубежі 19-20 століття. Саме тоді український визвольний рух вступив у політичний етап розвитку. На цьому етапі процес формування модерної української нації переходив в третю заключну фазу. Чи довго триватиме цей процес, залежало від багатьох обставин. Але в 1900-1913 роках він чітко виявився. Якщо наприкінці 19-го, на початку 20-го століття українські партії, національно-патріотичні гуртки Наддніпрянщини, працюючи в підпіллі, об'єднували десятки, інколи кілька сотень активних членів і симпатиків, то в 1912-13 роках під гаслами захисту української культури виступали вже десятки тисяч представників усіх верств українського суспільства. Це яскраво продемонстрували похорони геніального українського композитора Лисенка, мітинги і демонстрації до 100-річчя від дня народження Шевченка, вимога автономії України з вуст українських депутатів на всю імперію прозвучали з трибуни Російської державної думи. Українська ідея починає оволодівати масовою свідомістю і перетворюється на чинник безпосередньої боротьби за державу. Одним із трагічних наслідків бездержавностного становища України, істотною перепоною на шляху його подолання була територіальна роз'єднаність України. Україна входила до складу двох сусідніх імперій – Російської та Австро-Угорської. Державний кордон між цими імперіями унеможливлював нормальних зв'язків між населенням Наддніпрянської під Російською і Західною під Австрійською України. Територіальна роз'єднаність України створювала реальну загрозу існуванню українців як окремого етносу. З одного боку, виникли сприятливі умови для пришвидшеної асиміляції українців в середовищі сусідів, освіченіших і організованіших, а інколи й переважаючих чисельно. З другого боку, накопичувались місцеві мовні та інші етнокультурні відмінності, які віддаляли розселені в різних адміністративних одиницях двох імперій груп українців. Історія знає такі приклади, коли на базі одного етносу формувалися декілька націй. Щоб уникнути такої гіркої долі, національна політична еліта спрямувала свої зусилля на те, щоб переконати українців в тому, що і Наддніпрянщина, і Східна Галичина, і Північна Буковина, і Закарпаття заселені їх співвітчизниками. Це усвідомлення означало сприйняття ідеї єдності та соборності України. Особливе значення від початку XIX століття почав набувати чинник мовної єдності. Українська інтелігенція енергійно працювала над створенням єдиної літературної мови, щоб забезпечити подолання відмінностей регіональних діалектів. Західні українці брали за зразок мову, якою користувалися східноукраїнські автори.
Твори наддніпрянських письменників поширювалися в Західній Україні. Кобзар Шевченка більше друкувався в Галичині, ніж у підросійській Україні, де на розповсюдження українського слова було накладено заборону. Художні твори західноукраїнських авторів читали на Наддніпрянщині. У літературно-художніх журналах Західної України часто траплялися публікації наддніпрянських авторів. Українська інтелігенція в обох імперіях, визначившись як єдине національне ціле, почала користуватися спільною мовою, що стало важливим кроком до перетворення українців в єдину націю на практиці. Одночасно з зусиллями істориків, передусім Грушевського, формувався спільний погляд на минуле українського народу. Вироблялося єдине політичне бачення майбутнього українців як єдиної нації, а не лише окремих її частин. Коли почали розгортати свою діяльність українські національні партії, то у своїх програмах вони поставили вимогу створити суверенну і соборну українську державу. Оскільки Австрійська імперія була набагато меншою, ніж російська, то наприкінці 19 століття поступово утвердилась ідея об'єднання навколо Наддніпрянщини, яку називали Великою Україною. Жодна з національних партій не планувала будувати майбутню українську державу лише на частині етнічних територій. Всі вони бачили Україну в єдності всіх її територій, незалежно від того, до складу якої держави і адміністративно-територіальної одиниці Російської чи Австро-Угорської імперії вони входили. Ця думка стала поступово проникати в маси, перетворюючись на невід'ємну складову українського погляду на майбутнє. Ідея української соборності була адекватною, такою, що цілком відповідала ситуації, відповіддю територіальної розчленованості українства на виклики історії. Україна також була багатонаціональною країною. Усе населення України, незалежно від національного походження, перебувало під впливом модернізаційних змін, зростав рівень його освіченості, національної свідомості. Як наслідок, у середовищі найбільших національних громад України – росіян, поляків, євреїв з кінця 19-го на початку 20-го століття почали формуватися політичні партії, які виголошували своє бачення майбутнього. Ці плани і бачення не збігалися з програмами, які розроблялися українськими політичними партіями, які передбачали українське відродження і створення національної держави. Без узгодження відносин між українцями та представниками інших національних громад не можна було сподіватися на безхмарне майбутнє і розв'язання головної проблеми, яка постала перед українцями на початку ХХ століття – створення власної держави. У такому узгодженні були зацікавлені всі жителі України, як українці, так і більшість представників інших національних громад, що здавна жили на її території і своє майбутнє пов'язували з нею.
Ще з початку 19 століття до участі в українському національному відродженні залучалися деякі поляки, грузини, євреї, росіяни, представники інших етнічних груп. Їх приваблював справедливий і благодатний характер вимог українців і відчуття того, що Україна – спільна батьківщина. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття цей процес посилився. У Наддніпрянщині на позиції українства стала частина представників польської громади, спольщених в минулому українських шляхетських родин. Найвідомішим серед них був В'ячеслав Ліпинський, який заклав теоретичні основи українського територіалізму, патріотизму землі, і граф Михайло Тишкевич. Вони продовжували традиції хлопоманів 1860-х років і приєдналися до консервативно налаштованих українських груп. Деякі жителі України за походженням росіяни, які пов'язали своє майбутнє з українським народом, також стали членами українських національних партій. На підтримку українства виступали деякі видатні представники єврейської громади України, зокрема Володимир Жаботинський, який гостро критикував російських політиків за їхні виступи проти української мови і культури. Перед війною почастішали і спроби польсько-українського і українсько-єврейського порозуміння в Галичині. Переговори з поляками закінчилися угодою 1914 року, яка відкривала сприятливі перспективи гармонізації відносин між українцями та поляками. На початку ХХ століття в Україні почастішали прояви місцевого патріотизму, який не мав суто національного забарвлення. Почуття любові до України відчували представники з різних національностей, які знайшли прихисток на її прекрасній землі. З іншого боку, їх обурював жорсткий імперський централізм, несправедлива податкова політика, коли в рідного краю безпідставно викачувалось більше ресурсів, ніж з інших. Вони бачили, що це призводить до згубних наслідків для всього населення України, незалежно від його національного походження. Правда, не завжди прояви місцевого патріотизму означали симпатію до українського визвольного руху. Але, виступаючи проти імперського централізму, місцеві патріоти розхитували його фундаментальні основи і об'єктивно сприяли справі українського національного визволення. Таким чином, на початку ХХ століття на шляху міжнаціонального порозуміння було зроблено важливі, досить успішні кроки. Це був поступ у напрямку формування української поліетнічної нації і відродження української держави. А як це буде відбуватися, ми з вами подивимось вже в наступному 10 класі. Зараз, будь ласка, подивіться і подумайте, які поняття зашифровані в історичному лото, для цього у нас є поняття, і які поняття можна відносити до традиційного суспільства, а які до процесів модернізації. Зупиніться і працюйте над цим завданням.
Також я пропоную декілька запитань, на які я хочу почути від вас відповідь. Як впливали процеси модернізації українського суспільства на національне відродження і процес українського націотворення? Який характер відносин економічних, політичних, мовно-культурних склався між Наддніпрянською Україною і Російською імперією, між Західною Україною і Австро-Угорською імперією? Який вплив на перспективу відродження української держави мала діяльність національної інтелігенції? Чи відбувся на початку ХХ століття поступ щодо розв'язання міжнаціональних суперечностей в Україні? Наблизили чи віддалили історичні події на початку ХХ століття в обох частинах України перспективу утворення соборної української держави? І останнє, які історичні виклики стояли перед Україною на початку ХХ-го і як Україна відреагувала на них? Ну і ще, будь ласка, опрацюйте ось таку табличку. Подумайте, чим, на ваш погляд, пояснювались нерівномірний розподіл етнічних груп за родом діяльності і як така ситуація позначилась на суспільно-політичному житті України. Ну, підводячи підсумок, я рекомендую вам ще ознайомитись з останнім параграфом вашого підручника, який є, це 53-й, і за QR-кодом на сторінці 365 є тестування, яке теж я рекомендую вам пройти. Дякую за увагу і до зустрічі вже в наступному навчальному році. Гарних вам канікул!